Я рік як навчаюсь у Франції, і чесно, я не уявляла, у що вплутаюсь. Я майже нічого не знала про європейську освіту, про Францію теж, лише стереотипи. Вступила на магістратуру, бо не хотіла дублювати свій диплом перекладача, який Франція офіційно визнала. Але навантаження стало найбільшим викликом мого життя, при тому, що я вчуся одразу двома мовами, і жодна з них не моя рідна. Друга несподіванка – це повна відсутність шаблонів. Після України і Китаю я звикла, що викладачі дають інструменти і чіткі орієнтири. Тут ні, ти сам вибудовуєш свій шлях, і саме це навчило мене дисципліни, системності і балансу. І третє – мій вибір напрямку. Китаєзнавство у Франції. Для багатьох це звучить дивно. Поки інші дивувалися, я вчила, працювала і будувала своє місце. Минув рік, і я бачу результат. Нові мови, нові можливості, стабільний дохід і впевненість у тому, що все було не дарма. Розвиток завжди потребує зусиль, але коли бачиш результат, розумієш, це була правильна боротьба. Про те, як я долаю цей шлях, ділюсь у блозі. Підписуйся.